Вчора внучка привезла деякі покупки, а я щось була зайнята і не зняла. То знімаю зараз. Вона купила хліб в АТБ, барвистий, половинка, нарізний. Скільки ж його тут? 275 грамів, вжити до 20 червня. Ну, ми вже тут брали два кусочки, бо це ж вчора було. Так, треба ж вжити або заморозити. Далі купила сироватку. Кажу, ти хочеш, мабуть, окрошку? Вона каже, так. Ну, добре, кажу, тільки ж це не зараз. Ну, так, зрозуміло. От, 2 літра купила, один пакет кілограм, сироватка злагода, пастеризована. І коштує один пакет 19 гривень 50 копійок. І мені взяла молоко пряжене, ось таке 2,6% жиру, яготинське, там його 900 грам і коштує 37 гривень 90 копійок. Далі, як завжди, вона любить зайти в Свіжина, я й сама люблю туди зайти в той магазин. І купила ковбасу, ну це ж я розумію, для окрошки. Ось така молочна, Зоря, ковбаса молочна вищого гатунку. Кілограм коштує 196 гривень 60 копійок, тут 452 грами на 88 гривень 86 копійок. Потім сир Комо Кантрі 50% жиру, 406 грам, 323 гривни 90 копійок кілограм на 131 гривну 50 копійок. Оце той кусочок. Ну, це такі невеликі покупочки вона зробила в АТБ і Свіжина.
У нас знову прогнозують на сьогодні спеку. І я оце 2 дні, то 3 дні дощ був такий, що не вийдеш. А 2 дні так воно якось не дуже зранку було. То я не пила каву за столом на вулиці. І сьогодні це після дощику перший раз вийшла попить каву. І такі сьогодні плани. У мене ж, як завжди, тут сипеться суха черешня, яка ж там що не дістали. Беру віник, підмітаю, виношу фрукти на сушку, потім щось прополю там в огороді, де можна буде прополоть. Вчора ввечері вже темніло, у мене були тут у вазонах квіти агератум, 6 вазонів. То я їх взяла і винесла, і висадила за двором отам. І треба підв'язати там троянду, зрізати квіти. Майже й не квітувала вона, дощ не давав. І все осипалось, опало майже. Треба її довести до ладу. І тож я, так я, оце ж так троянда тут росте, а отут по кутах я посадила по 3 кущика агератума в кучку. Ну, він мені щось не так ліг до душі, як в горщиках по 3, по 5 там було. Ну, не так гарно, як я вже говорила, бачила в центрі у нас у місті, де його так росте багато. Ну, та то нічого, хай там росте. Там теж треба, щоб було гарно. Ну і так я, що я вчора робила? Я зібрала всі стаканчики, <laughs> ті, що для розсади, перемила їх, пересушила, склала. Тепер лишилося тільки піддони там, ну, кой-що ще зробити, помить і сховати. Можна їх було б і не мить, якби я їх не брала до хати. Так же взимку я вирощую трішки розсади вдома, то треба, щоб вони були чистенькі. Ото таким вчора займалась. А сьогодні продовжується день. Оця спека, що була, я тут садила живці ялівця середнього, то багато не прийнялося. Деякі, бачу, зеленіють, а то треба повиривати.
щоб вони не заважали, бо я їх по декілька в ямочку садила. Ну, щось лишилося. Ну, не так багато, як я розраховувала. Я розраховувала на 100% приживаємість. А воно щось, бачите, ну, червень незвичайний був. Випустила Фендюшку, десь гуляє. Де ти там гуляєш, красуня? Ну і буду займатися, доп'ю каву і буду займатися справами. Якщо буде так жарко, як обіцяють, то це так десь до 11 і треба ховатись. Треба встигнути все. Ну, тут тіньочок, це в останню чергу тоді попідмітаю. Зараз винесу сушку. Люблю на дворі пити каву. Тільки зараз сидиш одна. Уже зменшилось, підсохло, і в мене оце лишається скільки сушки. А я ще абрикоски й під'їдаю. Підсохли, я їх їм. Так, і зараз покладу десь тут. Отут можна. І до вечора. Так. Ну, прикрию, бо вчора бджілку ганяла. Сьогодні тихо. Все. Ну, зараз піду огірочки прополоть треба. Ну, таким зайнятися.
Ну, так, трішки підтряхло, позакручую на вірьовочки і підполю тут. Це, мабуть, те, що я встигну, бо вже починає припікати. Фендюша, ти де бігаєш? ФЕНДІ, де ти там бігаєш? Красуня. Вже починають жовтіти потихеньку абрикоски, на тій більше. Десь неділю, мабуть, і вже будуть теж багатенько. Ну, як Віка захоче, зроблю компот. Ні, насушу. Поділюся з людьми, знаю, кому треба. Фендіш, ти будеш гуляти чи підеш додому? Зараз ще подивимося зараз на помидорчики мої. Оце мені сподобалось полбіг низькорослі, ранньостиглі. Дивіться вже, які тут томати. Бачите, понав'язувалось. От я їх небагато садила. У мене ще лишилось насіння, бо вони F1. От дивіться, які вони тут. І кущики гарні. От, треба заказувати. Сподобались ці полбіг, що вони низькорослі. Ну, оце вони, оце, здається, все. Ось я тут паличку помітила. Оце. Угу. Все. Оце вони закінчуються. Далі інші. Там я й записувала, які, ну то не стільки важливо. Головне, що вони є, на салат буде. Може, і ще якийсь томат зробиться на борщ. От скільки їх тут буде. Ну, на кожному кущику є зав'язі по 5, по 6, по 3 і квітують далі. Треба буде підлити і хай ростуть. Ти чекаєш? Ти хочеш додому, мабуть, чи що? Я не зрозуміла тебе. Я ще не буду йти додому. Зараз візьму сапу і займусь прополкою.
Зранку прополола я оце тут, де томати і огірочки, і закрутила. Тут у мене три непідв'язаних треба підв'язати. І все. А там неможливо. Там треба, щоб підсихало і підгорнуть їх, там уже не зайдеш більше туди. Ну, це так, потихеньку, потихеньку, та й працюємо.
В оці свої вазони перенесла портулак. Не знаю, він, ну, я з землею так якби перевалкою зробила тут. І тут уже і відкрилися квіти, але ж вони люблять сонечко. Ну, поки що ось так полила. І хотілося, щоб звисало щось, як у мене колись лобелія. Ну, а зараз уже от такий дизайн. А це ввечері вчора пересадила сюди агератум, тут прополола. І треба ще позрізати троянди. Ну, вже під вечір, як не буде сонечко сюди так палить. І в цей кут ось посадила. Трішки один он щось, видно, зламала. Ну, як отак кущиком, то вроді нічого. Хай ростуть. Іду до Наталі. Треба сказати, ми там домовлялись. І на котру годину сказати. Вона, ой, дивіться, яка краса. Ну, хіба ж це не краса? Краса. Домовлялись, що Віка звозить в салон краси. Наташа,
Я роздіта.
ти роздіта, ну одягайся.
Ні.
<laughs>
Куди там одягатися?
А що трапилось? Жарко? Я зрозуміла. Я тут посижу, я зрозуміла, що в тебе там жарко.
Ну та іди на диван, сядеш, там не жарко.
Добре, Наташ. Я чого прийшла? Я прийшла тобі сказати, що завтра на без 15 12, щоб ти була готова.
Без стікок 12.
Без 15. Віки на 12:30 треба бути в городі.
Ну, хорошо. Я й в 11 буду готова.
Ну, я тобі сказала час. Так. Наташ, ну я пішла, все, займайся. Хай Бог милує, в тебе там така жара. Все, я тобі сказала і презент принесла, що Віка робила, а взяла для Віки малинки. А, Маргошка, ти знову до мене чіпляєшся. Ах ти красуня. Все, Наташ, пока.
Хорошо, зая, хорошо.
Пока.
Пока. Давай.
Якщо приходь.
Та зая, я нажарюся так, що тільки приходить.
Хорошо.
Я тільки прийшла воно з надвору та нажарилася, а тоді до тебе, та ні, зая.
Ну все, добре, давай.
Ти ж бачиш, що я роблю.
Да.
Робить компот з малини. Бо малини, каже, оце дощ, то, коротше, чуть не пропала малина. Пішла, назбирала і робить компот, і розділася до купальника. І каже, я роздіта, не знімай мене. Ну, добре, я квіточки познімала. Хух, все, пішла, Наташ.
Хорошо, зай. І а внизу вообще.
Що ти говориш?
Кажу, може, на осінь буде якась лучша.
А, ну да, вона ж два рази роде.
Ага, бо в цім годі якась вона, да, щось таке враз, а після дощу так вообще, Тоня, ужас.
Непонятно що. Ну да. Ти ж не забудь там закритися.
Та нехай не забудусь.
Добре, пішла я, бо жарко на сонці.
А як я тільки прийшла з малини і вийшла у 8 часов з хати.
Я представляю. Ага.
І пішла, курей відкрила, навіть собаці їсти ще не давала.
Ну, Саша почує, оце буде ругатися. <laughs>
Даже і ще собаці не давала.
Ну все, пока, пішла.
Пока, давай.
Красуня ось лежить. Світла ще не дали нам. І ще через годину в 13:00 дадуть. А я вчора зірвала лавандочку, ось бачите, на суху поставила. Ось такий букет поставлю на столі. От, пахне такий ніжний-ніжний запах. От. І оце ж у Наталі була, вона зібрала вже всю малину. І де більшою оце, то компоти варе, уже зовсім перестигла вона така вже, ну вона варе компоти, <laughs> і замучена, заморена. А це Вікулі передала. Я зараз поставлю в холодильник, потім вона дістане, трішки підогріє, ну, постоє і буде їсти. Бо в нас такої немає, ну зовсім нема, там жменьку зберу її, а це ось така велика. От. А чорну вона чомусь не хоче їсти. І я їй Наталі понесла, ой, куди ж тут поставити? Ну зараз покажу, а потім поставлю. Віка вчора робила таке, каже, не зовсім рагу. Кабачок, зараз відкрию. Кабачок, томати, цибуля і два плавлених сирочка вершкових. І тушила. Ну, олійку, мабуть, же ж добавляла. А томати ж дали сок. Ну і оце ж воно коли тепленьке, ми вчора попробували тепленьке на хліб, як намазка, то дуже смачне. Ну і я отак Наталі віднесла. От. Кажу, Наташ, рецепт не знаю. Як сподобається, ми у Віки запитаємо, бо готувала Віка.
От. Ну, це так, що я сьогодні, мабуть, на вулицю не вийду, бо дуже там пече аж до вечора. Так, закриваю.